Кожний художник має право виражати свої думки, виражати свої позиції, свою статусність через мистецькі засоби. Тобто інструмент для того, щоб спілкуватися з глядачем, їх інструментів є дуже багато. І кожний художник питається знаходити свою якусь мову, якою він буде говорити з глядачем. У випадку із Петром Ряском, ну, по-перше, він цього року відсвяткував свій ювілей 50 років, і ясно, що ми надали йому можливість зробити свою виставку, свій проект, який ми сьогодні бачимо у галереї «Ужгород». І Петро людина такого абстрактного мислення, і він завжди по-своєму оригінальний, незвичний, можливо, не вписується в якісь певні стандарти, але це є його позиція, це його право, так би мовити, знову-таки спілкуватися з глядачем. І сьогодні ми можемо побачити певний проект, який, на мою думку, пов'язаний з якимись речами, які констатують якісь правила гри. Скоріше всього, часто звучить слово «конституція». Конституція – це якась певна кучка законів, які визначають, куди рухатися, в якому напрямку, як мислити, як думати, як розвиватися і так далі. У нього є свій погляд на це, і зрозуміло, що більше зможе розказати автор, на мою думку, а якщо не хоче розказати, кожен глядач має десь до чогось додуматися. Сучасне мистецтво, воно має ще таку інтригу, яка заставляє людину, яка відвідує виставку, подумати. Можливо, навіть отримати якийсь стрес, можливо, якісь емоції, які... Тобто не залишитися до цього таким равнодушним, спокійним. Так? Мистецтво має будити якісь думки. Зрозуміло, що які думки позитивні, негативні і так далі, це дуже багато. Ми можемо це навіть сказати про таку річ, як ми сьогодні знаходимося у війні, так? І у Наша держава бореться з ворогом. Ми можемо сьогодні стикатися з дуже багато речами, які є праві або неправі. І, напевно, я так думаю, що автор десь хотів би підкреслити і ту позицію, що є речі, які пора передивитися, або речі, які треба ну, поміняти, можливо, щось по-другому зробити і так далі. Скоріше всього, це його така реакція на сьогоднішні події і в тому ж числі і думки, які сьогодні мають поміняти відношення до мистецтва взагалі як такого. Мистецтво не може бути лише картинкою в рамочці, яке хочеться купити. Мистецтво має бути, будемо так говорити, прапором, який рухає суспільство, який заставляє це суспільство мислити і думати. Оце є такі враження від виставки.